Де знаходиться чисельник, а де знаменник?
Чисельник — це верхня частина дробу, займен... займенник, да, він це не знаменник, знаменник, нижня частина.
Знаменник.
Чисельник е, зверху дробу, знаменник знизу.
Чисельник зверху, знаменник знизу.
Чисельник зверху, знаменник знизу.
Лайфхак. Розказую. У нас чи чисельник, як чоло.
Угу. Так.
Чоло в нас зверху, да.
Зрозуміло. Значить, чисельник зверху, знаменник знизу.
Саме так. А знаменник можна запам'ятати як земля, яка знаходиться знизу.
Логічно.
Знайти двадцять відсотків від числа сто п'ятдесят.
тридцять.
двадцять е, півтора, та- тридцять.
тридцять.
Три? Ні, почекайте, у мене трошечки з усним просто. Тридцять?
Тут теж можу лайфхак дати.
Давайте, отут треба сильний лайфхак.
Угу. Щоб знайти двадцять відсотків від будь-якого взагалі числа, треба просто поділити його на п'ять.
На п'ять?
Угу.
тридцять?
Да. І так можете знаходити двадцять відсотків взагалі від будь-якого числа.
Ого.
Просто на п'ять поділили і все. Назвіть теорему Піфагора.
Квадрат гіпотенузи — це сума квадратів катетів.
Супер!
Тобто це квадрат А плюс Б квадрат.
Чудово!
А квадрат плюс Б квадрат.
Чудово! Все правильно.
Квадрат гіпотенузи дорівнює сумі квадратів катетів.
А в квадраті плюс Б в квадраті дорівнює С в квадраті.
Сума квадратів катетів дорівнює половині гіпотенузи. Е, ой, боже, квадрату гіпотенузи.
Квадрати гіпотенузи.
От.
Вибачте, я не пам'ятаю її вже.